В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Привіт-привіт! Ви на хвилі позитиву School Fox FM. І з вами я, Максим Фуфалько. Вівторок – це вже другий крок у новому тижні, а другий крок завжди легший. А зараз цікавинки дня. 23 вересня – день народження жувальної гумки. Саме 23 вересня 1848 року американець Джон Куртіс виготовив першу жувальну гумку. А ще 23 вересня відзначають День шашок, Міжнародний день жестових мов та Міжнародний день проти торгівлі жінками і дітьми. А ще у 1846 році вчені відкрили планету Нептун. Це блакитний гігант, який так далеко, що один рік на ньому триває аж 165 земних років. Хай цей день буде збалансованим і відкритим до нових знань.